265 квадрокоптерів, понад 2000 тактичних антитепловізійних маскувальних плащів та 90 комплектів акумуляторів на суму понад 30 мільйонів гривень передадуть 19 військовим частинам. Таке рішення прийняли депутати Вінницької обласної ради під час чергової 72-ї сесії. Ще 28 військовим частинам та Нацполіції Вінницької області передадуть понад 1000 квадрокоптерів та 2000 маскувальних плащів на суму майже 58 мільйонів. Загалом депутати розглянули 28 питань порядку денного. Депутати затвердили положення про обласний фонд охорони навколишнього природного середовища та межі об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Також ухвалили низку рішень щодо комунальних освітніх закладів обласної ради.
Безпека і оборона, а особливо підтримка Збройних сил України для Вінницької обласної ради, для нашої команди, команди Міжрегіонального гуманітарного штабу, є одним із перших пріоритетів головних. І сьогодні депутати проголосували рішення, якими передано силам безпеки і оборони те, що вони запитували, це дрони, FPV, дрони, інше майно, яке буде використовуватися і служити для захисту країни, виконанню нашими військовими їхніх завдань.
Також депутати провели позачергову 73-ю сесію, де обговорили питання формування бюджету на 2026-2028 роки.
Одне питання винесено за пропозицією комісії з питань економіки, фінансів і бюджету. Питання стосувалося прогнозу бюджету на 2026-2028 роки. Комісія сформулювала свої пропозиції у рішенні в частині розроблення обласного бюджету обласною військовою адміністрацією, яке би базувалось на реалістичних показниках. Потім внесення бюджету в сесійну залу, як це визначає Конституція і закон України про місцеве самоврядування, про місцеві державні адміністрації, з тим, щоб обласний бюджет максимально відповідав потребам сьогодення.